Доброго ранку, друзі, гарного тижня, понеділок, тиждень розпочинається. От, і хочу сказати, що розпочинається він капризами лютого. Лютий капризує дощем і вітруганом. Вчора вітер, сьогодні з самого ранку дощ, він навіть ще й вчора вночі розпочинався. Я чого знаю, того що у мене Юрасик вчора вночі майже до 12 був у гаражі. От, працював. Сьогодні я йому даю уже трішки відпочити, вибігла сама порати, хоч він мені там з ліжка кричав, ні до чого не лізь, так, кажу, не розказуй, лежи, я розумію, що важко, стомився, от, тому каву з ним попили і вдягнулася, вибігла сама. Зараз усе швиденько подаю. Дощ не припиняється. Така у нас погода цікава. Ну, от, як бачите, вітер. Вітер, вітрисько, хмари гонить. Дощ отак хмарно-хмарно і дощить. Ну, але нічого, нічого не вдієш, і цим дощам потрібно походити, попорати, подавати. Думаю, хоч би клейонки сьогодні там до решти не зірвало. Тому так, швидесенько. Зайшла в гараж, темінь, темінь темнісінька. Щось він ось тут майстрував біля цього трактора. Показував мені, розказував, робив рычага, так, щоб до нього не нахилятися. Ось цей на підйом навіски. От, і каже, все вийшло, зробив, вивів. Десь він там колись потім щось розкаже. От, але виключав світло, зайти в гараж темно. А, це ж через гараж потрібно зайти, щоб набрати зерна. Мусила вмикатися. Наберу і буду сам перед курей відкривати. Так, тут відкрила, але посипала зерно всередину. Хай їдять, тому що, ну, хай не ляпає. Вони собі схочуть, то повиходять, схочуть, будуть сидіти. От, але на вулиці не насипала. Тим то зараз насиплю на вулицю. Ну, от як бентамочки вилиніють. Були такі всі чорні, чорні, чорні. А робляться жовтошийки, білошийки. Цікавенькі такі. Забігла до голубів, до фазанів, он сидить голубочка чорненька. Друзі, придбали ми її буквально вчора. Принесли нам 200 гривень. Чубата голубка, тому що у нас, виявляється, чубатеньких два голуби. То будемо старатися підпарувати вже. Он там жовтий, червоний є білий. Так, голубка, де голуб? Ну, одним словом, так у нас виходить, будь розпарований один без пари.
То придбали чорненьку ось тут таку чубатеньку. Петрусь стоїть уже в мене прямо в чоботях, і я так все очікую, коли ж він мене зараз вдарить. Ну, але поки що він стоїть. <laughs> І так посварується. Я вже все тихенько відходжу, не чіпаю, їсти насипала, вода є, все. Поки я зерна понасипала, дощ таки починається гарний, все-таки я буду забирати кориця туди курам до хліва, щоб вони не кисли тут. А ну що, думала, що постоїть, поки такий дощ сік не сильний, але бачу, що він сильнішає. Значить, будемо створювати комфорт, хай не киснуть. Все. Ну от, качки цесарки повиходили, кури думають. Кури ще думають, Рембо співає, молодий он теж. Зараз будуть виходити. Поки вони вийдуть, то качки вже цесарки добуться там щось. Юра поки трактор робив, то разом і допізна палив, тому каша є сьогодні, бичкові, свиням. Тому я швиденько зараз. Оце майже відро такої кашки розмішуємо з водою. Бичкові дуже любить, а решту свиням. Дав наказ, щоб в каструлі нічого не лишилося, це значить буде знов ставити варити. Тому так. Он хто, іди сюди, іди, біляш, іди давай, іди, біляшик, іди, іди. Бачите, хто відв'язаний? Відв'язаний біляшик. Це означає, що якщо ніхто його сьогодні не прив'яже, то яєчок я не назбираю. Он якої підскакує біля ведра, їсть <laughs> кашку. Радує те, що коли нема морозів, то воду можна набирати ось так на вулиці, не потрібно бігати по неї в хату. А це тут біля хліва 2 метри. Та й все. Коника піду напою. Ну, але болото. Під ногами болото, то ходити нелегко. Ноги постійно кудись їдуть. От, і думаю, гукав Юра, що ні до чого не ліз я сам. Та й думаю, то як би йому було? Мені важко, а йому потім. Тому так, тому мусимо один одного підтримувати, шкодувати. До речі, хтось там пише коментарі. От, і цінувати один одного, і допомагати, і цінуємо, і допомагаємо. А якщо є такі, які, знаєте, цікаві неоднозначні вислови, особливо у шорцах, дорогі друзі, не сприймайте то всерйоз, то всього-навсього жарт. От, і за трактори, і за ліс, і за все, що ще почуєте, от буває таке, ми просто жартуємо.
Але все рівно дякую усім за підтримку і за усі коментарі. Все, випив, Архипушка, випив. А як так, що ти сьогодні випив, не перекинув? Може, тобі ще дати? Давай піду ще принесу, давай. От як Архипцю наївся. Друге відро води хлебче. Ну, але вже все, більш не буде. А ну, Архипушка, дай ну я тако на тебе позазираю. Тато вчора тебе чесав. Розчісаний, пухнатий. А ну, покажи ну. Не накручено ніде. Так, тут цеп. Мені здається, що ні. Все, не хоч більш. Льосік. Льосік, доп'єш воду? Нано, тікай. Ну, давай вже пий з цього відра. Так. Пошурували кури нестися, а там сидить качка. І курка стоїть уже одна свариться, друга на черзі, а качка собі сидить. Так, встала, встала, що там? Що там? Ти просто приціняєшся чи що на те гніздо, чи неслася? <laughs> Ну, одним словом, потепліло. Ну, он ще одна ознака того, що потепліло. Качки летять, куди бачать і де бачать. Напевно, що потрібно буде знов крила підрізати. Свиням каша стоїть, пахне. Поки буряк терла, то вони кричать так, наче їх тут не четверо, а ціла свиноферма. <laughs> Відра стоять, а їсти ще не даю. <laughs> Піду ще по воду, ще покричить. Ну, все, як то кажуть, в Багдаді все спокійно. Тільки шльомбають кругом. І там, і там. А тут ще одна, ця, що біленька, поперек стає. Ух ти, в мене качур молодий півня добиває, теж молодого. Ану, ану, відстань, пускай на його. Що робить? А ну нічого, півень теж не дуже здається. Тайсон розігнав. Тайсон, розганяй. Диви, що робиться? Що робиться? Розійшлися. Ну, Тайсон, да, Тайсон качур старший, він мудріший. Але ви ж подивіться на цього молодого, він знов біжить. А ну розійдуться чи ні, чи будуть продовжувати?
Наскубав дзьоб пір'я з півня. От, оце в мене ці страсті, га? Заспокоїлись? Отак, напевно, що заспокоїлись. Ну, ви тільки гляньте. Ці двоє на вишках звелися. Молодняк. Я не знаю, що це таке. От що означає весна. Билися, поки не попадали до свиней, через корито не повибігали. І далі човпуться, я не можу з цих курей. Дивіться, що роблять. Це ж уже обох роз'єдную, га? І вони що роблять? Ану пішов. Пішов, сказала. Ох, ви собаки. Зійдуться, то не можна витримати. О, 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 що летиш? Що летиш? Що хоч? Пішов звідси. Пішов, сказала. Це що робить? І... Так, тікай. Тікай, сказала. Ну, паскуди. Все, розбіглися, де той? Біжи. Давай ти теж забирайся. Так, о, оце хто розборонить, то це зараз цесарки. Цесарки тільки бачать, що б'ються, і це починають бах одного, бах другого. Порозбігалися. Давай, давай, ти на город, а той туди до хліва. Давай, сказала, на город, бистро, розходьтеся десь, щоб я вас не бачила. Он подивіться на цього господаря Рембо, га? Цей зібрав собі свій гарем під ялинкою в малині і каже, ви там собі бийтеся, скільки вам влізе. А я собі тут, мені добре, правда? <laughs> Ой, треба буде той молоднячок весь на юшку пускати, тому що буде біда. Вони б'ються, то вже б'ються страшно. О, порозганяла трішки, поки попорала. Все, завершила поранку, буду йти на роботу. Хочу сказати, що, на жаль, трішки ми похворіли. Уже я кашляю, горло першить гарненько, старшенька Людмилка температурить, Іван самий меншенький температурить. Одна Марійка пішла в школу, Вероніка теж з горлом. Таке набрякше геть червоне. Правда, слава Богу, температури немає, але теж сьогодні вдома. Ну, <laughs> така сирість, що зробимо? Мусимо це все, знаєте, пережити, перетерпіти. Усім бажаю гарного здоров'я, гарного тижня, саме головне мирного.